Йде втулка, а це все шестерня велика, чимось схожа на Bosch. Навіть стоять такі, як бачимо, тут такі йдуть м'які резини. На такий великий цінник тут дуже все просто зроблено. Ну, а тепер по ціні ремонту. Так, два підшипника. Всім привіт на моєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така болгарка hilti, або, як говорять, У Ш М, або К Ш М по-українськи. Болгарка на двісті тридцятий круг. Ось така. Видно, що інструмент працював, не лежав. Дивіться, ось в такому вона вже пошарпаному стані. Принесли її прямо з роботи з кругом, навіть круг не встигли відкрутити. Як сказав власник, що щось з щітками, можливо, щось там вже відгоріло, ну не знаю. То завжди так говорять, що щось з щітками, а коли розбираєш, то дивишся, що е, згорівший вже двигун. Думаю, буде інтересно подивитися вам і мені, як hilti всередині зроблена і що з нею сталося після, от, скажімо так, багатьох років експлуатації. Зараз ми будемо розбирати і дивитися. Модель цієї болгарки D I G двісті тридцять D, Made in Germany. Так, з потужністю два і два кіловата і шість тисяч п'ятсот обертів в хвилину. Також вона вироблена в дві тисячі тринадцятому році. Так, як бачите, інструменту більше десяти років. І дивимося, та в якому він стані. Є перекидна ручка. Ну, вона не працює. Зовсім не працює вона. Ні, не працює. Добрався до щіток. Дивимося, щітки трохи такі підпалені. З другої сторони, е, взагалі щітка відгорів провід. Зараз будемо розбирати далі. Розібрав, а тепер по порядку. Дивимося, шестерня велика, чимось схожа на Bosch. Навіть стоять такі ось такі прокладки металічні, скажімо, такі шайби висоти набору. Також тут є захисний такий е, на фланцю захист пластиковий, але сам фланець іде металевий, бо в Боша е, йдуть пластикові ті фланці. Дивимося далі. Редуктор також чимось схожий на Bosch. І дивіться, як я помітив, іде втулка. Бачите, в професійному інструменті іде не підшипник, а йде втулка. Тобто, щоб були менші люфти. Зараз я вам приближу. Дивіться, приблизив і, як бачите, повитирав. Це йде втулка, а це отакий ось корпус іде. Тобто на втулки не так витирається ось цей вал, Як його може витерти ігольчатий підшипник. І будуть ось такі, як би скажемо, виямки, і почне люфтити оця шестерня. От так скажу вам зразу, люфту взагалі немає. Чесно, взяв, взагалі не люфтить. Дивимося на ротор. Є ззаді магніт стоїть такий для підтримки обертів. Е, так як тут регулятора обертів немає, бачимо, є плавний пуск і датчик підтримки обертів. Е, також є резинка на підшипнику, але вона вже якась трохи така, якби надгрижена, прокручена і, як чуєте, підшипник шелестить, тобто підшипник треба міняти. Тут підшипник більш-менш нормальний, трошечки люфтить. Дивимося, броня, як, яка вже трохи також є пошарпана. Трохи вона, бачите, допомагала, щоб не пошкодити ротор. Бо, як бачимо, інструмент працює в тяжких умовах. Тобто пилюки набивається дуже багато, як дивимося, отут, бачите, все в піску. Так, дивимося далі. Ну, статор, статор, ну, копія Боша. Також і з таким кольором Bosch заливає, цим зеленим таким компаундом. Як бачимо, дуже схожа на Bosch. Зроблено, бачимо, якісно. Ну і щіткотримачі також, також чимось схожі на Bosch. Може навіть і копія. І кнопка також такої моделі, як, як у Bosch. Дивимося, та? Чомусь цей не працює. Перемикач далі не відходить, можливо, треба все почистити, щоб він працював. Прозвонив я і статор, і ротор. Тут все нормально. Я бачу, то, що по щіткам був перегрів, або вони, як бачимо, щіткотримачі досить такі в корозії. Тобто десь щітка може підвисла, ну, її почало палити, але все ж таки продивився, є виробітка трохи на колекторі, він іде вже не такий рівний. Треба шліфанути колектор, замінити підшипник. Також, напевно, замінимо ще один верхній підшипник, замінимо щітки. Відрізняється тим, що має від Боша, що має ось таку антивібраційну систему. В Боша такої немає. Як бачимо, тут такі йдуть м'які резини, які Знімають амортизацію з рук, коли ви працюєте. Ну, і цінник такої болгарки подивився е, в інтернеті, тобто дванадцять тисяч, тобто, але модель двісті тридцять ді бі, там іде в кейсі, вона дванадцять тисяч, тобто, ну, цінник в неї серйозний. Також може ще відрізнятися, що немає в Bosch підтримки обертів, тобто, ну, в двісті тридцятих болгарках щось я не помічав підтримку обертів, хіба може в якихось таких дорожчих моделях. Як на мене, на такий великий цінник тут дуже все просто зроблено. Ну, ця антивібраційна система, хіба що вони на цьому е, хайпують, скажімо так. А так, ну, не знаю, не знаю, що тут ще можете здивувати, щоб, що в Bosch, що в Makita такого немає. Ну, підтримка обертів. Ну, але з таким цінником можна купити і дві Makita. А тепер по ціні ремонту. Так, два підшипника виходить двісті десять гривень, щітки п'ятдесят, двісті шістдесят гривень. Робота з проточкою в токаря колектора ще двісті п'ятдесят, це виходить п'ятсот десять гривень або тринадцять доларів. Ось на цьому я буду закінчувати свій маленький відеоогляд. Все, що хотів показати, вам показав. Ціни на ремонт і на запчастини вам озвучив. Тобто варто такий інструмент робити, як ми почули, цінник дванадцять тисяч гривень за цю болгарку. Тобто шліфанем, заміним і, думаю, вона буде працювати ще людям в користь. А кому подобається, чим я займаюсь, підтримайте відео лайками, також пишіть коментарі, хто користується інструментом hilti, як до нього з запчастинами і як він вам служить. Тобто пишіть, коментуйте, чи вартий такий інструмент дванадцять тисяч гривень. Ну, не знаю, не знаю. Як на мій погляд, все дуже простенько тут зроблено, як скажемо, ну, на, на таку суму. І всім хороших ремонтів!